Артем Кащенко, Наталія Забіла, «Дві білки». На гілці білка сердиться і другу проганя. Не смій до мене дертися, бо ця сосна моя. Я тут з початку осені збираю урожай. Тікай з моєї сосонки, мені не заважай. Ой, білко, як не соромно, сваритися облиш, стрибати вниз і вгору вам удвох ще й веселіш. На гілці білка сердиться і другу проганя. Не смій до мене дертися, бо ця сосна моя. Я тут з початку осені збираю урожай. Тікай з моєї сосонки, мені не заважай. Ой, білко, як не соромно, сваритися облиш, стрибати вниз і вгору вам удвох ще й веселіш.